Всім привіт! Можливо, комусь буде цікаво, як в котлі спустити воду без підключення додаткових шлангів. Спочатку закриваємо холодну воду, на котел, яка йде. Все, подача холодної води. Вона закрита у нас. Тоді відкриваємо клапан пуску води в котел. І саме головне, не забуваємо відкрити кран гарячої води. Бачимо, тиск почав зменшуватись. І вода витікає з крану. Головне не забути закрити холодну воду. Подачу. Відкрити кран гарячої води. Через деякий час вся вода, яка є в системі опалення, вона просто виллється через гарячу воду. Можливо, комусь буде цікаво. Всім пока.